Агресор РФ масовано атакував міста України 25 грудня у час Різдва. Ударів зазнали теплоелектростанції. Укренерго запроваджено відключення. Про наслідки атаки інформують обласні військові адміністрації. Частина Прикарпаття була знеструмлена. В Івано-Франківській області відновили електропостачання, повідомила глава Світлана Онищук у Telegram. У Київській області унаслідок падіння решток ворожих цілей у двох районах пошкоджено 12 вантажних автомобілів, будівлю кафе та 3 приватні будинки, повідомив глава Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. У Кіровоградській області пожежа газової труби, пошкоджено вікна в будинках. Інформація від очільника ОВА Андрія Райковича. На Дніпропетровщині загинула людина, сповістив голова ОВА Сергій Лисак. У Дніпрі, крім інфраструктури, пошкоджено адмінбудівлю, дев'ятиповерхівку, приватний будинок. На Вінниччині, за інформацією ОВА, також є пошкодження енергетичної інфраструктури. У Харкові частина міста залишилася без світла, опалення, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Окупант запустив по місту 12 ракет, націлені по об'єктах електроенергетики. Попередньо постраждали 4 людини. Всі екстрені служби працюють на місцях, надають необхідну допомогу.